Привіт, маленькі мрійники! Сьогодні ми почуємо історію про перший дзвоник, хвилювання, рюкзак і одного дуже пухнастого друга на ім'я Лабубу. Отож, вмощуйтесь зручненько і гайда в казку. Ранковий переполох. Сонце тільки-но визирнуло з-за хмар, коли мама відчинила двері до кімнати. «Сонечко, час вставати. Сьогодні твій перший дзвоник», – ніжно сказала вона. Софійка зітхнула і заховалась під ковдру. «Я не хочу. У мене в животі живе велика булька страху». І тут з-під столу вискочив Лабубу, пухнасте диво з сяючими очима. Він гепнувся прямісінько на ліжко. Страх – це не монстр, це просто тінь. А тінь можна розігнати. Мама посміхнулась і пішла готувати сніданок. А Лабуба підняв лапку. Оголошую надзвичайну операцію. Ми перетворюємо цей ранок на справжній квест. Софійка визирнула з-під ковдри. Квест? Це що, з рівнями? А вже ж, кивнув Лабубу. І перший рівень називається «Збери сміливість у рюкзак». Лабубу намалював на аркуші великими літерами «Місія сміливість». Тепер нам потрібні три артефакти, пояснив він. Інакше двері до школи не відчиняться. Софійка здивувалась. А які артефакти? Перше – усмішка. У кишеню клади маленьке дзеркальце. Бо як тільки побачиш себе усміхненою, тінь страху відступить. Добре, Софійка схопила дзеркальце у блискучій рамці. Друге – підтримка. Попроси маму намалювати сердечко. Це буде твій талон любові. Мама швидко намалювала рожеве сердечко і підписала завжди поруч. І нарешті, урочисто додав Лабубу, остання моя суперсила. Лабубу дістав картку з написом «Сміливість» і намальованим власним пухнастим обличчям. Вона сяє в темряві, підморгнув він.
Софійка акуратно поклала все в рюкзак. І раптом рюкзак тихенько заджищав, немов машина. Бррр. Ого, він що, ожив? Ну, звісно, відповів Лабубу, бо тепер це не просто рюкзак, а твій інвентар хоробрості. Сонце піднялось вище, а дорога до школи виявилась зовсім не тихою. Софійка йшла поруч із мамою, а Лабубу стрибав біля неї. А якщо мене поставлять відповідати одразу біля дошку, шепоче Софійка. Тоді ти скажеш: я Софійка, я хоробра і я готова перемогти всіх контрольних. Софійка пирснула. Та яка перемога, Лабубу, я ж навіть букви не всі пам'ятаю. Так тим більше, підстрибнув Лабубу. Хто не пам'ятає букви, той вигадує свої. Вони йшли далі, коли раптом на дорозі з'явився старенький песик з величезною кісткою. Він сів посеред тротуару і дивився на Софійку так, ніби охороняв вхід до нового рівня гри. Ого, прошепотіла дівчинка. Це що, бос? Схоже на фінального охоронця, підтвердив Лабубу. Софійка розгубилась. І що робити? Треба виконати квест. Ввічливо попроси пройти. Вона обережно нахилилась і лагідно сказала: Песику, можна ми пройдемо? Песик махнув хвостом і відійшов убік. Перемога! Закричав Лабубу. І отримаємо бонус плюс 5 сміливості. Далі вони зустріли сусідку, яка несла кошик яблук. Вона зупинила Софійку. Ой, ти вже йдеш у школу? Візьми яблучко на щастя. Софійка поклала яблуко в рюкзак, і рюкзак знову заджищав. Бррр. Що це? Це твій інвентар прокачується, гордо заявив Лабубу. Тепер у тебе є запасна усміхалка, бо яблуко червоне й веселе. Софійка вже сміялась вголос, і з кожним кроком її страхи танули, мов ранковий туман. А тим часом шкільне подвір'я гуділо, як вулик. Увага, увага, першачки! Кликав директор. Софійка стискала мамину руку. Лабубу, я знову боюсь.
Зазирни в рюкзак, там є все, що треба. І тут вона помітила хлопчика, який стояв осторонь. Він тремтів і витирав очі рукавом. Його рюкзак був важкий, але, здавалося, порожній. Софійка завмерла. Він же такий, як я сьогодні вранці, прошепотіла вона. Вона витягнула картку сміливості. Тримай, це для тебе. У мене є ще усмішка і мамине сердечко. Хлопчик кліпнув очима, а тоді широко всміхнувся. Дякую. Я думав, що я один такий. Ні, тепер нас двоє, відповіла Софійка. У цей момент дзвоник задзвенів так голосно, що ж лабубу підстрибнув. Ай, а я думав, це будильник на мій обід. Діти засміялись. Напруга зникла. Коли дзвоник відлунав і діти рушили в клас, Софійка і хлопчик трималися за руки. Як тебе звати? Марко, відповів він. А мене Софійка. Здається, ми тепер команда. У класі було гамірно. Хтось дістав олівці, хтось крутився на місці, а лабубу тихенько вискочив із рюкзака і оглянув приміщення. Ого, так це ж нова локація! Парти, мов перешкоди, дошка, мов портал, а вчителька – головний мудрий наставник. Софійка хихотіла. То це тепер другий рівень квесту? Саме так, гордо кивнув лабубу. І я вже бачу підозрілий крейдяний монстр на дошці. Вчителька тим часом усміхнулась до дітей. Доброго дня, першачки! Сьогодні починається ваша велика пригода у світі знань. Марко шепнув. Звучить, наче ми потрапили у гру. А ми і так у грі, відповіла Софійка. Тільки в нашій команді є лабубу. Раптом хлопчик із сусідньої парти почав схлипувати. Мені теж страшно. Софійка глянула на лабубу, потім на Марка і підсунула хлопчику яблуко з рюкзака. Тримай, це яблуко хоробрості. Я вже знаю, що сміливість працює найкраще, коли нею ділишся.
Хлопчик одразу посміхнувся. І вся трійка – Софійка, Марко і новий друг – засміялись разом. «Вітаю!» – оголосив Лабубу. «Ти пройшла перший рівень. Тепер починається велика шкільна пригода». Так Софійка дізналась, що сміливість не з'являється нізвідки. Її можна зібрати по шматочку, по яблучку, по картці і подарувати комусь іншому. А Лабубу, зручно вмостившись у рюкзаку, вже мріяв про нові квести, контрольні роботи, математичні лабіринти та дружні батли з пластиліну. Але це вже зовсім інша історія. А якщо ця казка вам сподобалась, зберіть 100 лайків і ми відкриємо другу частину квести Софійки і Лабубу в школі. До нових зустрічей, маленькі мрійники! І пам'ятайте, сміливість завжди ховається у вашому рюкзаку.